Привіт всім! Це канал про моделізм, канал про моделізм. І сьогодні в даному відео до вашої уваги друга частина з побудови моделі танку Leopard 2A4 в 72-му масштабі від виробника Hasegawa. На каналі є попередня перша частина, в якій я, власне, будував дану модель та ґрунтував, тому якщо вам взагалі цікава ця збірка, пропоную почати саме з першої частини. Модель достатньо проста, складається з невеликої кількості деталей, але за рахунок того, що вони всі дуже маленькі, це може доставити певних труднощів, і побудова даної моделі відрізняється від моделей в 35-му тому ж масштабі. Так, коли модель була вже пофарбована в базовий зелений колір, я помітив, що поручні, які дає виробник у вигляді пластин, виглядають нереалістично і взагалі незрозуміло на що схожі. Тому одразу вирішив замінити їх на імітацію поручнів з проволоки. Власне, зробив це, перегрунтував та перефарбував модель. Вийшло достатньо непогано, якщо порівнювати з базовими пластинками. Якщо не бачили, як вони виглядають, подивіться по першу частину або огляд моделі. Там просто такі незрозумілі нарости на бічних та передніх частинах башти, що, напевно, мали з боку імітувати цей поручень, цю рукоятку. Так, коли всі роботи вже зроблені, можна переходити до нанесення камуфляжу. Вирішив фарбувати, точніше, наносити камуфляж за рахунок фарби та пензлю, щоб не сильно заморачуватись масками, оскільки моделька достатньо маленька. Вирішив проекспериментувати з сильно розбавленою фарбою та нанесенням дуже тонкими шарами. Працює достатньо непогано, немає цих переходів сходинок між шарами фарби, немає видимих таких слідів від пензлика. Рідка розбавлена фарба дуже непогано вже взаємодіє з попередніми шарами фарби. Щодо даного першого коричневого шару, він трошки відрізняється від такого класичного натівського коричнево-червоного, я б назвав, тому що в наступних шарах я трошки додам червоного відтінку. Взагалі вирішив фарбувати так стандартним натівським трьохкольоровим камуфляжем, який складається з зеленого, червоного, коричневого та чорного. Чорний також не чорний, а він такий темно-темно-сірий, оскільки я на танках прям не спостерігав, щоб чорний був такий, не знаю, глянцевий чорний, який ми звикли бачити, наприклад, на певних автомобілях. Так, щодо саме малюнку камуфляжу, я дивився як на фотографії реальних прототипів, а також на інструкції моделей даного танку в 35-му масштабі, особливо з кольоровими схемами. В принципі, цей малюнок схожий на більшість танків серед моделек, плюс-мінус розміщення основних плям взяв з інструкції, але, можливо, за рахунок певних неточностей вийшло щось таке аутентичне. Проте башту я брав з фотографії, яку я продемонструю вже наприкінці побудови. Так, коли камуфляж було нанесено, як бачите, досить непогано лягла фарба, можна переходити до фарбування різних дрібних елементів. На жаль, вони тут не виконані окремими деталями, а відлиті прямо на поверхні танку. Це, як бачите, різний інструмент, дзеркала і різні, скажімо так, технічні та технологічні елементи на самій поверхні танка. Дзеркала фарбую в такий срібний глянцевий колір, що буде імітувати поверхню дзеркал. І, в принципі, в такий самий колір, але потім ще трошки припилю, роблю, скажімо так, металеві частинки лопат. Далі ці всі елементи будуть тонуватися, будуть трошки припилюватися, щоб вони не виглядали геть намальованими. А також за рахунок змивки будуть підкреслені всі переходи від поверхні танку до поверхні саме інструменту. Так, щодо цієї моделі, вирішив фарбувати її по двом фотографіям, які я продемонструю в кінці, більш вже стилізовано під українську техніку. Так, власне, вирішив також пофарбувати фігурку танкіста, вона достатньо мініатюрна, але, напевно, буде виглядати прикольно, плюс вона покаже пропорції між там людиною та танком в 72-му масштабі. Ось такий ось малюнок башти камуфляжу, а також, якщо можете бачити, розпізнавальні знаки техніки Збройних сил України, білі хрести. Так, скоріше за все, це 47-й Окрема механічна бригада механізована, тому що саме ці танки, перепрошую, напевно, 33-я, оскільки саме танки версії 2.4 надходили до неї, якщо вірити відкритим джерелам інформації. Також, як можете бачити, крім інструменту, профарбував і фари, і поворотники, і стоп-сигнали ззаді, а також за рахунок змивки підкреслив решітку на вентиляційних отворах двигуна, а також всі виступаючі та рельєфні елементи. Так, не знаю, моє ноу-хау чи ні, але дрібні деталі можна фарбувати прямо на вливникових рамках, залишаючи тільки цей один пітатель. Він був тут в районі ніг танкіста, фігурку профарбував і, відділивши її від ливникової рамки, вклею її до танку. Так, майже вже на фінішній прямій залишається встановити башту на корпус. Як можете бачити, корпус вже трошки запилений, він вже не такий глянцевий. На ходову нанесений пігмент з імітацією бруду після їзди по бездоріжжю. Тут використано декілька пігментів. Це і темна земля, і світла земля, і, здається, піщаний пил. Так, всі деталі готові. Можна збирати модель до кучі. Щодо малюнку нанесених цих розпізнавальних знаків, я його брав з двох фотографій, які знайшов в мережі інтернету у відкритому доступі. Як можете бачити, це хрести і на башні, і на корпусі. В принципі, на цьому побудова закінчена. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися відео до цього моменту. Якщо відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайку та підтримувати канал підпискою. А на цьому на сьогодні все. Любіть Україну, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Бувайте!